Сторінка третя. Організація освітнього простору. Ми живемо в епоху змін. Нове покоління дітей навчає нова українська школа. Вона визначила роль учителя в класі. Відтепер вчитель не просто керує процесом засвоєння знань, а є другом, наставником, порадником і психологом для своїх учнів. Відтепер учень – співавтор уроку. В роботі максимально використовуємо особистий досвід дитини. Створюємо максимально комфортне психологічне середовище навчання. Використовуємо дослідницькі та активні форми роботи. Значна увага приділяється розвитку критичного мислення та формуванню загальнолюдських цінностей. Для сучасних дітей потрібний освітній простір, що мотивуватиме їх до навчання. Тому в класах створені осередки дослідницький, математичний, ігровий, класна бібліотека, осередок вчителя. З дві тисячі першого року у нашому навчальному закладі запроваджено семестрово-блочно-залікову систему навчання для учнів п'ятих-одинадцятих класів, основними елементами якої є семестровий режим, викладання предметів великими блоками-модулями, спарені скорочені уроки, додаткові індивідуальні заняття, підсумкові заліки. Перевагами системи є те, що викладаються не всі предмети, а тільки частина. Блочне викладання дозволяє досягти ефекту занурення, що дає можливість отримати системні знання. Крім того, зникає конкуренція між предметами, зменшується навантаження на учня. Наша школа сьогодні – це гармонійне поєднання класичних підходів до навчання та виховання з передовими методиками сучасності, інтелекту і інтелігентності, любові і вимогливості, взаємодопомоги і толерантності. Це майстерня, де відбувається розвиток морально-духовної культури особистості, формується світогляд і активна громадянська позиція підростаючого покоління, плекаються дитячі обдарування, забезпечується фізичний розвиток, збереження і зміцнення здоров'я дітей.